Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – письмо малої букви М буквосполучень, написання прямих і обернених складів із буквою М. Відкрийте прописи на сторінках 30-31. Тамара Коломієць. Малювали мавпенята мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Діти, який перший звук у слові мавпа? Правильно, М. Звук М позначається буквою М. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися писати маленьку прописну букву М. Прописна маленька буква М складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч та двох коротких прямих похилих ліній із заокругленням праворуч. Починаємо писати трошки вище нижньої рядкової лінії. Ведемо вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч. Ведемо до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи ручку, пишемо другий елемент. Ведемо до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч та знову ведемо до верхньої рядкової лінії. Пишемо, не відриваючи ручку, третій елемент. Ведемо вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч і припиняємо писати трошки вище нижньої рядкової лінії. Давайте зараз з вами потренуємося писати маленьку букву М пальчиком у повітрі під рахунок і раз, і. Починаємо і раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Молодці! Зверніть вашу увагу, як неправильно писати букву М. Пишіть букву М похило з невеличким нахилом праворуч, дотримуючись правильного нахилу відповідно косій лінії зошита. Правильно ось так, а неправильно ось так. А тепер візьміть ручку в ручку або олівець та напишіть ось цей рядочок. Спочатку обведіть пунктирні букви М, А потім пишіть самостійно. Коли напишете цей рядочок, напишіть рядочок букви М із додатковим розлініюванням, дотримуючись правильних відстаней між елементами. Поставте відео на паузу, доки виконуєте завдання. Працюємо далі. Пишемо буквосполучення «ми». Це безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву М. Останній елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії. І не відриваючи ручку, ми починаємо писати маленьку букву И. Так. Поставте відео на паузу, доки пишете цей рядочок. Далі пишемо буквосполучення «ма». Відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву М. Останній елемент доводимо до середини рядочка для середнього з'єднання, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок. Працюємо далі. Пишемо буквосполучення ОМ. Відривне поєднання букв, нижнє з'єднання. Пишемо маленьку букву О, нижнє з'єднання і, не відриваючи ручку, маленька буква М. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок. Далі пишемо буквосполучення УМ. Безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву У і, не відриваючи ручку від кінця петлі, починаємо писати маленьку букву М. Поставте відео на паузу та допишіть цей рядочок. Далі пишемо буквосполучення М, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву М і, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву Е.
Поставте відео на паузу та допишіть рядочок. І в останньому рядочку напишемо з вами буквосполучення ІМ. Пишемо маленьку букву І і, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву М. І в кінці ставимо крапочку над буквою І. Безвідривне поєднання букв. Поставте відео на паузу та допишіть цей рядочок. Дітки, поглянемо на малюночки. Миша, машина. Давайте проаналізуємо, скільки в цих словах складів та який склад наголошений. Миша. Два склади, наголошений перший. Машина. Три склади, наголошений другий склад. А тепер поглянемо на схему, до якого ж вона малюночка. Двоскладове слово, наголошений перший склад. Яке це в нас слово? Миша чи машина? Правильно, миша. Дітки, напишіть рядочок із додатковим розлініюванням. Спочатку маленьку букву А, пропускайте одну діляночку і в наступній пишіть через одну. Потім маленьку букву О, пропускаємо одну діляночку, в наступній пишемо. Потім маленьку букву И, одну пропустили, в наступній пишемо. І в кінці маленьку букву У. Пропускаємо, пишемо. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Далі напишіть рядочок маленької букви И. Поставте відео на паузу, доки пишете. Далі пишемо буквосполучення МУ. Пишемо маленьку букву М. Останній елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву У. Це безвідривне поєднання букв. Поставте відео на паузу, доки пишете цей рядочок.
Працюємо далі. Буквосполучення МО. Відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву М. Останній елемент доводимо до середини рядочка для середнього з'єднання. Відриваємо ручку і пишемо маленьку букву О. Зупиніть відео, доки будете писати. Далі пишемо буквосполучення АМ. Пишемо маленьку букву А і, не відриваючи ручку, коли довели другий елемент, починаємо писати маленьку букву М. Нижнє з'єднання. Поставте відео на паузу та допишіть. Дітки, а далі ми з вами будемо писати слово. Давайте прочитаємо його. Ма, ма, мама. Ми будемо писати це слово. Від нього віє теплом. Напевно, зараз всі б згадали свою маму. Пишемо з вами по складам. Коли пишете, диктуйте собі. Ма, ма. Спочатку обведіть пунктирне слово, а потім пишіть самостійно. Поставте відео на паузу та допишіть. Наступний рядочок також напишіть слово «мама». Обведіть спочатку пунктирне слово. Правильно з'єднуйте букви. А потім допишіть самостійно. Поставте відео на паузу. Далі напишемо з вами слово «мамі». Пишемо склад «ма» і «мі». Маленька буква М. Останній елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву І.
Поставте відео на паузу та допишіть рядочок. І в останньому рядочку напишемо з вами слово мамо. Пишемо склад ма та склад му. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок. Молодці, діти! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.